Тут потрібно додати відносно того, що я виконую обов'язки, не виконую обов'язки, я е, є головним терапевтом Міністерства охорони здоров'я. Під нашим підпорядкуванням знаходиться практично вся галузь внутрішньої медицини, до якої відноситься і просто терапія, будемо так говорити, і ендокринологія, і кардіологія, і інші внутрішні хвороби. Ми навіть є кураторами по напрямку суднової медицини, морської медицини і тому подібне. Там завжди дуже багато є різноманітних таких питань і проблем. А приїхав я сюди по запрошенню Леоніда Акимовича, тому що є певні проблеми у регіоні, не тільки Тернопільському, але взагалі у всьому західному регіоні щодо оцього пілотного проєкту по артеріальній гіпертензії. Це один із проєктів, який є під нашим наглядом, і ми в минулому році він розпочав свою роботу, ну, рік, будемо так говорити, з двадцять п'ятого квітня дві тисячі дванадцятого року. Значить, пройшов рік, в цьому році виділила держава двісті мільйонів гривень на те, щоб люди практично безкоштовно отримали лікування артеріальної гіпертензії або по зниженим цінам. А використано по всій Україні коштів всього двадцять відсотків. Ну, зразу я задавав сьогодні журналістам питання, яка причина цього? Чому так погано використовуються кошти? Да? Ну, зрозуміло. Виділили безкоштовно кошти, а практично їх не використовують. Значить, є два суб'єкти, які підпорядковані один одному. Лікар, так? І з другого боку пацієнт. Є два варіанти. Або пацієнт не знає з цього приводу, що там є, і не звертається, або нехтує всякими порадами лікарів, або лікар не доводить ту чи іншу інформацію безпосередньо до пацієнта, або, для прикладу, засоби масової інформації, з якими ми плідно працюємо. Е, тільки ви обережно віднесіться до моїх слів в цьому плані, і ви просто зрозумієте, чому я так розповідаю. Значить, з початку пілотного проєкту була дуже така широка, популярна інформація про це, що це робиться, для чого і тому подібне. Ми для цього зробили спеціальне таке керівництво, керівництво по діагностиці лікування артеріальної гіпертензії, яке ми в травні місяці, вже рік пройшло. Що це значить керівництво? Це таке як права, правила вуличного руху, де лікарю приписано, що треба зробити, як треба зробити, який препарат обрати. Це не просто такий власний досвід, а це є чітка, ясна інформація з цього керівництва. Значить, керівництво є, є протокол, є перелік всіх лікарських засобів, є угоди між аптечною мережою і між лікувальними закладами, є відповідальність, зроблені так звані штаби, І тут є начальник обласного управління і охорони здоров'я, і облдержадміністрації, і по існуючому положенню заступник начальника облдержадміністрації є керівником або куратором цього проекту. Він повинен відповідати за це, не медики, а він відповідає. Тобто така людина повинна бути відповідати за цей проект. Там, де все доручили тільки лікарям, цей проект буксує. Як тільки долучається сюди адміністрація, як правило, на рівні району, то все йде абсолютно нормально. Ну, для прикладу, лікар, йому гроші сплачує або районна адміністрація, або сільська рада, або по-іншому зроблено і тому подібне. І фактично тут уже лікар залежить в тій чи іншій мірі від е, того, які в них є певні такі стосунки. Ми сьогодні побували в чудовій лікарні, амбулаторії лікарській, називається селище Увісла.
Весно, так.
Леонід Акимович запропонував, я подивився у захопленні від того, як це все виглядає. Мається на увазі, ну просто, розумієте, за державні кошти, будемо прямо говорити, да, створена ідеальна модель лікарні майбутнього. Там проходять практику лікарі-інтерни, там є пацієнти, там є чистота, там є порядок, там денний стаціонар і тому подібне. Звичайно, коли ми почали аналізувати цей процес, який там виник, то виявляється, що в цьому селищі є двісті тридцять один хворий на гіпертонічну хворобу. Це небагато. Ні, мало, тому що в середньому, просто щоб ви знали, якщо взяти оцих людей, які тут сидять у цьому залі, поміряти всім артеріальний тиск, то у кожного третього тиск буде підвищений. Це без сумніву. Я не через те, навіть у молодих людей. Тобто рахується, що тридцять п'ять відсотків людей мають підвищений артеріальний тиск. Та нічого страшного не було б з цим тиском, нехай собі живе спокійно людина з цим тиском, ходить, бігає, не знаю, що робить. І переважна кількість наших людей в силу своєї необізнаності, вони так і роблять. Копають город, працюють, виясняють, поки щось не станеться. А що може статися? Або інфаркт, або інсульт. А там вже медицина, будемо так говорити, в наших умовах, там вже виясняються дороги, передороги, надання екстреної тромболізис. Тобто колосальна кількість вже йде шлейфу того, на що вплинути практично дуже і дуже важко. Кількість хворих з інсультом у країні, Україна, сто десять тисяч з інсультом щорічно. Це нові форми хворих з інсультами. Причиною всіх інсультів є що? Підвищений артеріальний тиск. п'ятдесят відсотків у хворих інфаркти. На Тернопільській області, якщо розрахувати на мільйон населення, то приблизно е, десь дві з половиною-три тисячі хворих з інсультом у вас щорічно, які стають інвалідами. І після цього є біля півтори тисячі хворих з інфарктами, у яких надання медичної допомоги в сучасних умовах по рівню міжнародних стандартів далеко до виконання. Тоді є інший шлях, Як можна допомогти цим людям, щоб цього не було? Просто знизити артеріальний тиск і з нормальним артеріальним тиском ходити і паралельно розвивати спеціалізовану медичну допомогу. Тут ніхто один одному не протиставляє. Тобто є профілактичні заходи і є які заходи. Уже надання ургентної допомоги. Якщо тільки ми не поміняємо свою, е, свою цю модель нашу абсолютно на інше, на профілактичні заходи. Я кардіолог, володію всіми сучасними методами діагностики, ставлю стимулятори, роблю кардіоверсії, зондую порожнини серця. Тобто в мене, як у спеціаліста, який має досвід в галузі інтенсивної терапії, я зразу приходжу і бачу, що мені це розповідають так, як воно є, чи мені просто хочуть розказати, ну, знаєте, казку якусь. Я сьогодні переконався, для прикладу, що наші інтерни стоять за кошти е, е, університетського університету закуплені сучасні електрокардіографічні прилади, на яких можна поставити діагноз оцю секунду. Але ще раз хочу пояснити, це дуже добре, але воно не вирішує нашу проблему відносно продовження життя людей. Нашу проблему вирішить питання яке? Щоб люди перестали курити, щоб люди стали менше вживати алкоголю, щоб, ну і так далі і тому подібне. Щоб просто люди дивилися за своєю масою тіла, займалися фізичною активністю, це набагато важче, ніж поставити хворому стент. Ну, для прикладу, на вашу Тернопільську область там кількість стентів аж там п'ятдесят поставили. Ну і що? Воно що, вирішило проблему, якщо кількість хворих з, інсу... з інфарктами тисяча п'ятсот? Для прикладу, це вирішило проблему, то навіть якщо ви будете працювати круглодобово, то у вас ця проблема може бути вирішена тільки через десять років, тоді, коли воно вже буде, знаєте, організована система. Тобто оцей шлях, який зроблений, до речі, по ініціативі президента і нашого теперішнього міністра охорони здоров'я Лариси Василівни Богатирьової, це вони, будемо говорити, законодавці цього проекту. Ми виконавці, будемо прямо говорити. Там дуже простий варіант. Є перелік лікарських засобів, приходить пацієнт до лікаря, лікар виписує йому той препарат, який потрібен пацієнту, а їх є сім груп різноманітних. Лікар для нього обирає і каже: Іван Петрович, вам треба лікуватися таким-то препаратом. Хворий прийшов. Він видає йому цей рецепт. Пацієнт, по ідеї, повинен ознайомитися з переліком всіх препаратів і з їхньою ціновою політикою і сам обрати той препарат, який йому по його ціні найбільше буде, будемо говорити, пасує. Але ідея тут ще яка. Якщо пацієнт отримував препарат, не треба його переконувати в тому плані, щоб його поміняти. Йому дадуть там невелику частину знижки, але й то є позитивно. А якщо є сільська людина, і для нього кожна копійка Є вартісна, то йому не слід обирати препарат, який абсолютно одинаково діє, що той, який за сто гривень, і той, який діє за п'ятнадцять гривень. Це вони, ну я не буду про це розповідати, як вони зроблені, вони, вони всі зроблені на одному варіанті, одного такого варіанту. Але ми любимо, що гарно одягнути, красива упаковка, схильність до чогось іноземного, якісь інші варіанти, особливо реклама, ви це дуже добре знаєте, і особливо діти і родичі, і сусіди, вони починають радити, а чим ви лікуєтеся, а що ви таке, та ви візьміть отаке, оце він мені допоміг і тому подібне. Коли ми знайшли сьогодні, побачили цих простих сільських людей, то для чого йому призначати препарати і казати, що він обрав препарат за сто п'ятдесят гривень? Та йому не вистачить його пенсії, правда? І він ніколи не буде більше лікуватися. Через те ми тут із Русланом Ярославовичем і з Леонідом Акимовичем намічаємо таку роз'яснювальну роботу і серед лікарів, і серед тих людей відповідальних в першу чергу, для того, щоб це можна було зробити. На мою думку, тормоз цього проєкту йде в першу чергу по, будемо говорити прямо, це лікарська, лікарська громада, як не дивно. Я взагалі завжди підтримую лікарів, знаєте, у всіх напрямках своєї роботи. Тут я хочу зосередити свою увагу на те, що наша лікарська громада віднес, відноситься до цього поки що формально. Я не боюся, не знаю, як ви це напишете у цьому плані, але так, може так коректно, розумієте, що недостатньо приділяє увагу цьому процесу. Я б так би краще би таке зробив. Ні в якому випадку не треба зосереджувати, що лікарів бідних і так е, е, звинувачують дуже багато в чому, правда? Так через те нам, нам, нам хочеться, щоб вони більш активні. І ініціатива Леоніда Акимовича дуже е, е, прекрасна, чудова. Залучаємо студентів до цього проєкту. Що таке студент? Студент – це альтруїст. Студент – це та людина, яка хоче працювати, розумієте? Він, він хоче, він хоче відчути свою і практика, і необхідність, і мотивація, і тому подібне. Леонід Акимович запропонував, що розділити е, всіх наших студентів, які йдуть на практику зараз. Вони, вони не через те, що вони йдуть у свій вільний час. Раді Бога, ідіть собі відпочивайте, коли вам є канікули. Вони на практиці. Йому видається, що е, певна частина якогось там у сільській місцевості дворового, будемо говорити, обходу, так? Він приходить, міряє тиск пацієнту, виясняє, пояснює йому, розумієте? І пацієнт, він повинен бути, як називається, прихильним до лікування. Неприхильним до лікування є тільки двадцять відсотків пацієнтів, тобто ті, які зневажливо відносяться до наших рекомендацій. Це або люди, які Мають свої певні психологічні варіанти, або люди, які не розуміють цього, або люди з низьким рівнем культури, або навпаки ті, що вважають, що медицина їм не допомагає, і їх потрібно в тому плані якомусь переконати. Саме цікаве, що наші засоби, тобто вся інформація, яку ми даємо в засобах масової інформації через центральні органи е, нашої, вона не доходить до пацієнта. Сама інформативна інформація, яка отримує пацієнт, це від лікаря або від кого? Ми провели таке обстеження по всій Україні з моїми студентами, бо я ще декан медичного факультету, і ми дали анкети по всьому, по всіх е, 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 регіонах. Так виявилося, що західні регіони від лікарів отримують набагато більшу інформацію, ніж східні регіони. Там більшу інформацію отримали від студентів, а на західних регіонах, в західних регіонах більшу інформацію все-таки отримали від лікарів. Це є, в принципі, є великою частиною важливою. Що ми очікуємо від цього проєкту? Нам потрібно, по-перше, використати ці кошти, які просто отут у нас лежать, і е, прихильність наших пацієнтів до цього лікування. Проєкт же не закінчився тепер, він же буде далі йти і через рік, і через два. До речі, будуть йти проекти по цукровому діабету, будуть йти такі проекти по онкології, будуть, плануються такі проекти для хворих, які перенесли інсульти. Прошу.
Туберкульозу.
З туберкульозом це, це взагалі питання не обговорюється. Це воно вже гроші на туберкульоз і на СНІД виділяються у величезній кількості. Тут саме головне, щоб знати, як правильно лікувати.